Тобто з народу виходить, через націю фокусується, через державу втілюється, країну борон, країна борониться, лад наводиться. Да? Ну, нам треба просто справді більше часу і більше розуміння, щоб зрозуміти, як ладу навести. І в Україні дуже велика кількість збережених саме з народу традицій хазяйнування. Це те, про те, що я, ну, якраз і ти згадував, і я казав, да, що якщо ми будемо бачити, як ми можемо хазяйнувати в своїй царині, в своєму обійсті, в своєму житті, в своєму здоров'ї, в своїх стосунках, то далі потім людина переходить на інший етап, починає вже добре хазяйнувати на своєму підприємстві. Потім робиться господарство, це якісь такі велика вже, ну, як компанія, корпорація. Потім це може перейти ще й на державний рівень. Але треба зрозуміти, що завжди будуть протиріччя, тому що люди, які хазяйнують добре для своєї родини, вони будуть намагатися забрати ресурс від компанії, менше працювати, віддавати часу та зусиль і більше отримувати грошей. І тому буде протистояння завжди між компаніями та людьми, населенням. А так само від міста буде йти, так, з компанії більше витягти, а компанії будуть думати, як від міста більше взяти території, пільг та законів, да, дозволів собі, і як можна менше місту віддати. І буде протистояння між компаніями і містя, містами різними. Так само міста і певні ділянки будуть до держави, да, якісь собі преференції брати. О, давайте ми будемо вільною економічною зоною, ну, як раніше був Донецьк, зараз Львівщина. Да? Там створені такі осередки нових економічних зон, які без податків, да? Які будуть давати дуже потужне е, зростання. І, і, і це протиріччя з державою, то вони не хочуть від держави більше і віддавати менше. І саме тому от, якраз вміння бачити цю систему в цілому, що на кожному рівні йдуть ті самі процеси, але людина, яка знаходиться на індивідуальному рівні, ніколи не зрозуміє людину, яка знаходиться на вищому рівні. А людина, яка перейшла на наступний рівень, вона вже буде утримувати, хазяйнувати на цьому процесі, да? Ну, на цьому рівні. І тоді, от, наприклад, рівень великого бізнесу, він якраз і проти держави трошечки конфліктує, тому що він від держави тільки хоче і не хоче віддавати в державу. Да? І трошечки від людей хоче, щоб вони більше старалися і менше їм платити. Тому що на кожному рівні треба для хазяйнування накопичувати силу. І от це вміння владнати всі процеси, щоб були задоволені і окремо люди з їхніми базовими потребами, і окремо компанії, корпорації, і окремо місти, міста і бюджети міст, і окремо державні процеси. Це треба дуже гарно мати владу на всіх рівнях, щоб ці ще менеджери-управлінці могли між собою доходити до цієї стратегії він-він, що і для держави буде добре, і для бізнесу буде добре, і для населення буде добре. Ну, так зрозуміло поясню, да, що, що для цього треба часу і велику кількість зусиль. І я не певен, що народ може народити таку кількість менеджерів без е, якихось взірців, да? І тут дійсно інші держави, ну, дуже допомагають. Там програми якісь є, як навчати грамотних керівників, управлінців, да, там, ну, взагалі як владу відбудувати. Бо та влада, яка зараз, вона рішає питання, ну, більш індивідуальні, особистісні, і ми це бачимо на всіх рівнях. Тобто, якщо ми говоримо про корупцію, це значить, що людина вибирає власні інтереси, а не державні інтереси. Вибирає власні інтереси, а не інтереси міста. Вибирає власні інтереси, а не інтереси компанії. Тобто вона щось робить шкоду для компанії через те, що має якийсь відкат. Ну, там хтось сидить на закупівлях для компанії, да? І через откати він, ну, майно компанії витрачає. Тобто для компанії це паразит і ворог. Хоча він просто має невеликий гешефт, як кажуть, да, там трошечки собі відсоточок на закупівлях. Але це ж деньги йдуть в мінус від компанії. І так само, тобто багато людей, які не вміють переключатися з рівня індивідуальності, з рівня, ну, себе як особистості на рівень е, державотворення. А рівень державотворення – це дуже великий рівень. Це треба пройти рівень індивідуальний, рівень підприємства, рівень великої компанії, рівень міста, да, там рівень управління там, губернаторства чи хоча б мером бути, а потім вже, ну, такі певна шкала розвитку людини всередині. А без розвитку людини, без розвитку її здатності до хазяйнування, ну, про яку владу ми можемо говорити? Да? Тобто, якщо взяти просто людей, оце така була, був міф колись в радянських часах. Ну, пам'ятаєш, як система ця перетворилась на корупційну? Сказали, нам не треба князі, нам не треба люди, які виховувались сотнями, тисячами років для того, щоб керувати. Нам це не потрібно ніхто. У нас може доярка керувати державою. Ну, доярка знає, як собі надоїти двадцять літрів, із них п'ять віднести додому, але щоб здати двадцять. І тому такі люди попали в керівництво, і вони почали рішати питання так, як вони на той рівень розвитку, на який вони були. І тому корупція стала, тому що просто кваліфіковані кадри були знищені. Тобто ті люди, які могли керувати імперією, які могли керувати, ну, там, державою, вони були знищені. Але це така біда Радянського Союзу, на яку ми частково отримали так само, тому що в нас так само ті люди, які мали здатності керувати, які були роди дуже потужні, які діти з мал-, з маленьку виростали не в стані, що мені треба з голоду щось, якийсь шматок хліба додому принести і, і купити собі три, три, три кілограми золота. Да? Не такі люди, які з бідності жили, ті люди, які живуть з відчуття гідності, які живуть з відчуття, що світ багатий, що все в світі є, вони по-іншому, з іншими людьми, і в них внутрішній простір багатший, чим в більш е, багатому, е, захищеному і такому рівному світі людина зростає, тим легше їй цей світ транслювати на інших. Тому що людина, яка весь час бідкалася, яка була в скруті, вона, ну, керується більш інстинктами накопичення і такого хам'я-, хам'яка внутрішнього, ніж дійсно стає хазяїном і може, ну, гідно розподілити там зарплати, або навіть якщо вона це гідно робить по справедливості, то вона все одно робить це через системний тиск і через виховання, а не через те, що з душі йде. Да? Тобто це, ну, різні є якості вирощування людей, які вміють керувати, і, ну, людей, які йдуть у владу. Але це теж, я ж кажу, що це продовження теми хазяйнування, тому що там є якраз окремий напрямок про те, яким чином починати справи, яким чином керувати, яким чином лад наводити. Да? Тобто це все, ну, окрема така наука, яка, ну, збереглась, на щастя, в Україні, але просто людей таких дуже обмаль, які б могли заходити в стан людини і з людини е, ну, ладувати простір довкола. Тому що ладувати і керувати – це різні речі.